Для пасти потрібно будуть, звісно ж, помідори та сіль. Це перевірений рецепт, готую так вже не перший рік і дуже задоволена. Підготовлені томати нарізаю та пропускаю через блендер або через м'ясорубку, в кого що є. За кісточки не переживайте, на виході їх видно не буде зовсім. Томат виливаю в кастрюлю, в якій він буде кипіти. Ємкість ви берете з розрахунку вашої кількості помідорів. Наливайте сік в кастрюлю не зовсім під зав'язку, бо при кипінні ще буде піна. Солимо за смаком. Коли томат почне активно кипіти, починаємо видаляти рідину. Я беру сито таке з ручкою і черпаком отак от вона легко видаляється. Цей сік я не виливаю, його треба буде перекип'ятити та розлити по бутилкам. Ось він такий виходить. І кладу я ці бутилки в заморозку. Дуже смачний. Далі, коли вся рідина у нас вийде, ну трохи там де-то, звісно ж, залишиться, я беру погружний блендер і все-все ретельно перебиваю до однорідної маси. Отут і всі кісточки розіб'ються, і вона стане отака однорідна маса. Після цього ще 10 хвилин треба її прокип'ятити і розкласти в підготовлені стерилізовані банки. Їх можна зберігати навіть при кімнатній температурі. Ось так вийшло у мене. А коли банка буде відкрита, то, звісно ж, її зберігати треба в холодильнику. І другий варіант зберігання – це заморозка. Коли паста трошки охолоне, розкладаю отак по пакетам і заморожую на рівній поверхні. На доску викладаю пакети, щоб вони так рівненько були. А тоді вже, коли вони заморозяться, розкладаю там, як мені потрібно. Це дуже зручний варіант.